Вова, можна мамі працювати? Можна мамі працювати чи ні? Можна? Вова, можна мамі працювати чи ні? Ти будеш працювати? Мама ні? Може, мамі дасиш працювати, ні? Ти будеш працювати, да.
Всім привіт! Дякую, що завітали до мене в гості. Хочу показати вам свої трішки покупочки, що я придбала нещодавно у Вайбері, у дуже класній групі, дуже часто я там щось замовляю. І цього разу це ось такий кухонний набір із таких горщиків, контейнерів для чаю, кави та цукру. Придбала його я за двісті п'ятдесят гривень, дуже бюджетно, економно. Я люблю економити сімейний бюджет, тому ця група для мене непогана знахідка. Я замовляла там раніше, зараз замовляю і буду знову замовляти. Посилання вам лишу на групу у описі під відео. Заходьте, подивіться, там дуже багато шкарпеток, дуже багато різного посуду, текстилю. Там є дитячі іграшки, взагалі багато що цікавого. Зараз трішки вставлю вам кадрів із тієї групи, що вони ще виставляють, що є в продажі. Можливо, на цей момент, поки вийде це відео, у них щось і продасться, тому що активно там все викупляють. Я сама не завжди встигаю купити те, що бажаю. Ну і, звісно ж, якісний товар по такій класній ціні кожен хоче придбати саме для себе. Показую зараз вам, що в них в лотах знаходиться на цей час, коли я озвучую. Тут є і скатертини ось такі дуже класні, різні дощечки. Є також простині на резинках. І, до речі, це не якийсь там дешевий такий неякісний товар, це дуже класної якості, дуже все мені завжди там подобається. Ось зараз показую, у них є рушнички, є різні, є кухонні. Ось мені подобаються саме ці, але я зараз стараюсь мінімалістично відноситися до своїх покупочок і стараюсь трішки обдумувати все, що мені треба, я купую, а що може почекати ще, то все-таки даю можливість купити і іншим, не захламляюся. Хоча тут товари дуже класні і хочеться все купити, все придбати і все, ніби здається, потрібне. Не бачила я в інтернеті, де би було би дешевше придбати будь-які такі товари, скільки не дивилася по цінах, які є на сайтах, і там в групі, в групі завжди дешевше.
На вихідних у мене чоловік готував смакоту, ось таку картоплю із свинячими реберцями, дуже було смачно. І ще я вирішила трішки зайнятися прибиранням, і дуже було б класно, якби ось так можна було клацнути пальцями і все прибралося б саме. Ну, а зараз я хочу зайнятися трішки заготовками моркви у морозильну камеру, тому що морква уже весною починає портитися, і я побачила, що вже пора її використовувати, так як її у мене дуже багато. Я привезла її із села, то я вирішила її заморозити двома способами. Ось такими невеличкими шматочками буду використовувати десь на плов, можливо, на якусь таку запіканку. А буду ще натирати на невеличкій терці, щоб було в мене на супи, на щось таке цікавеньке. Думаю, що морква в мене не пропаде і дуже швидко ми її використаємо, враховуючи, що в морозильній камері завжди все зберігається набагато довше. Ну і зараз хочу в процесі приготування ось такої заморозки повідповідати трішки на ваші запитання, бо, наскільки помічаю, часу мене не вистачає на це, щоб зазняти суцільне відео, тому я думаю, в процесі, поки ви будете дивитись, як я заготовлюю моркву в морозильну камеру, повідповідаю на деякі питання. Катя, привіт! Дуже цікаво дивитися таке відео. Мої питання, чи буває в тебе емоційне виснаження? Якщо так, як ти з цим справляєшся, які в тебе уявлення про роботу твоєї мрії, чи плануєш ти працювати в майбутній, в майбутньому по твоїй новій професії, на яку ти навчаєшся? Ну, скажу так, що а, в майбутньому я не думаю, що буду займатися прямо будівництвом, можливо, буду підробляти якимись там невеличкими підзаробітками, тобто десь там комусь допомогти зробити якусь грубку, але це ще мені потрібно трішки цей процес потренуватися, плюс до всього я хочу приймати участь у зведенні нашого будинку, хочу також допомагати чоловіку робити грубки. У нас їх буде три в будинку, тому буде де мені пройти так звану практику. Поки це питання відкладається, на теорії я добре все знаю, а ось на практиці ми мурували тільки деякі такі плити, і тому мені ще потрібна бути якась практика, щоб займатися цим, можна сказати, професійно.
Як я бачу свою роботу в майбутньому, ну, я вже говорила в якомусь із відео, що я не планую виходити на якусь таку роботу, я не планую щодня вставати і йти кудись, потім ввечері повертатися. Дітей у мене четверо, і я планую все-таки більше приділяти часу дітям. Мене влаштовує, що зараз у мене робота онлайн, я у вільний свій час цим і займаюся, працюю. Також мене влаштувало те, що навчання в нас було також онлайн, і я тільки на виробничі ходила, а ось так, щоб я десь виходила, то цього я не планую. Моя ідеальна робота – це сидіти вдома, працювати, звісно, але за це непогано отримувати кошти і продовжувати виховувати дітей. Тим часом я перетерла всю моркву, відправляю її в морозилку. Ну і також говорила вам, що планую наліпити дуже багато вареників. Цим я і частково зайнялась. Тут у мене вареники з картоплею. Я вирішила потрошечки щодня або там через день ліпити певну частину на заморозку. Ось у мене на один, на одну таку шухлядку спеціальну у морозильну камеру помістилися варенички, а все, що туди не помістилось, я відправила в кастрюльку, зварила для сім'ї, а саме добре повечеряли. У мене такі варенички люблять, тут у мене смажиться сало, ну і плюс я ще потім додала цибульки. Ну, а ось тут вирішила поділитися з вами, я вже завершую своє навчання, ми відправляємося на практику. А практику я буду проходити у себе на будівництві і ніде так ходити не буду. Все позаповнювала, ми ведемо ось такий щоденник нашої практики, вона одна на три практики. І, до речі, купила я мамі подарунок, в мене в мами юбілей, це одна частина із подарунка, вона мене дуже попросила купити їй ось таку коляску, їй дуже важко щось носити. А собі я придбала такі новинки, а ще поки вам посилання на них не буду лишати, бо не знаю, як вони по якості. Це китайські засоби, патчі і сиворотка з ефектом ліфтингу, так само і патчі. Все-таки мені вже не двадцять років і треба трішки думати наперед, бо все-таки бачу я зміни в себе на обличчі і треба трішечки за собою подоглядати. Цей подарунок я замовила собі.
Так як подарунок від чоловіка. Ну, в нас завжди так є, якщо ти щось хочеш, ти собі це купуєш. Ну і так як в мене чоловік і так заробітну плату віддає мені, то це від нього.
Хочу відповісти на декілька запитань, які ви мені задавали у пості, коли я говорила, хочу відзняти відео питання-відповідь, так я часу і не знаходжу сісти, просто з вами так поговорити, тому вирішила по декілька питань відповідати на них і вставляти свої відповіді у відео. Тому зараз зачитаю декілька таких запитань, коментарів до мене і дам на них відповідь. І так, привіт! В мене є питання, чи не хотіли би ви купити готовий будинок в селі? Бо на даний час будуватися дуже дорого власними силами. А так вже би мали будинок і помалу робили ремонт. Вибачте, якщо питання якесь некоректне, просто цікаво почути вашу думку. Скажу на рахунок того, що купити якийсь будинок було у селі. Так, дійсно, це досить непоганий варіант, але для тих людей, які мають певну суму грошей. Ми розпочинали будуватися із суми сто тисяч гривень, і на той період за сто тисяч гривень ніякий будинок ми би не змогли купити. А ось підготувати заливку, сам фундамент нам вдалося. Ми вирили котлован, ми зробили фундамент, ми залили підлогу, можна так сказати, і я не про що не шкодую. Участок у нас був уже, і ми за нього не платили. Тому нам було якось простіше розпочати своє будівництво. Так, звісно, я розумію, що будинок нам потрібен вже, сім'я в нас якби чималенька, і ці квадратні метри, що в нас є в квартирі, вже нам малувато. Але якщо брати було би знову кредит, так як у мене раніше була квартира в кредиті, і знову взяти в кредит будинок, це також був не варіант. Купити якусь розвалюху, якусь дуже-дуже стару хату і постійно в ній щось ремонтувати, ну це краще її знести і будуватися точно так само, як ми будуємо зараз новий будинок. І а, я вважаю, що все-таки ми поступили правильно, ми будуємо новий будинок відразу, без ніяких е, демонтажів, ми нічого не руйнуємо, ми тільки будуємо, немає лишнього сміття. І я Скажу, що ми будуємося тільки на ті кошти, які ми маємо. Тобто це таке непогане вкладення, якщо в тебе немає роботи. Ось, наприклад, так як зараз війна, в нас взагалі будівництво час від часу заморожується, ми там нічого не робимо, бо немає коштів. А враховуючи, якщо би ми взяли якісь певні кошти, щоб виплачувати будинок, а потім ще робити в ньому ремонт, це взагалі невигідно. Плюс до всього, там, де ми будуємось, там тільки земля коштує десять тисяч доларів. І е, там дуже близько до обласно, е, обласного міста, міста Рівного. Е, там п'ятнадцять хвилин на машині доїхати, і тому е, мені сподобалось і місце, і те, що земля безкоштовна на той момент, коли ми будувались, тому що це землю дали чоловіку мому під забудову. Тому е, розглядати варіант такого будинку якогось старенького я, звісно, колись пропонувала чоловіку, але він мене відмовив, і я не шкодую, я знаю, що це все час, поки ми побудуємося, поки ми переїдемо, але це ще більший стимул рухатися вперед, не давати задньої, і я знаю, що рано чи пізно ми переїдемо, війна закінчиться, будівництво, сподіваюсь, в той момент пришвидшиться, і дуже хотілося би переїхати у свій будинок через рік-два, ну, але будемо бачити, наскільки буде в нашій країні ситуація, плюс наскільки будуть дозволяти нам гроші, тому що, повторюсь, ми будуємося за те, що ми маємо. Так, ще одне питання. Привіт, мені було б дуже цікаво, дуже люблю твої відео. Хочу запитати, звідки береш натхнення та мотивацію? Як виникла думка створити канал? Думка в мене виникла створити канал ще дуже давно. Я ще коли займалася бізнесом, я мала свій магазин побутової техніки, якщо хтось добре дивиться і слухає мої відео. П'ять років я займалася цим, і в мене була ідея створити ютуб-канал огляду німецької техніки. Там була німецька, польська. Ну, в основному в мене майже була вся німецька техніка, і тому я думала відкрити свій канал, показувати огляди цієї техніки, характеристики розповідати. Плюс до всього підключати це все до онлайн-продажів своїх, бо в магазині не завжди були такі продажі, які б мені хотілося б. А на той момент в мене ще був кредит за квартиру, мені треба було набагато більше працювати, якось більше заробляти.
Я і дійсно продавала багато що в інтернеті. Були такі моменти, що тільки інтернет мене і витягував, бо в магазині то є торги, то немає. І, ну, взагалі, власники бізнесу мене всі зрозуміють. Бізнес – це не завжди прибуток, це буває і великі борги, які також у мене до кінця моменту мого магазину в мене накопичились також, тому що тоді розпочався коронавірус, я була вагітна, я то була в лікарні, то відлежувалась вдома, в мене була загроза викидня за Васильком, передчасні пологи могли бути і дуже багато всього. І виходить так, що я ставила пріоритети більше на сім'ю, магазином менше почала займатися, менше інтернет-продажами, і мені довелося закрити цю всю справу, про що не шкодую. Я п'ять років витратила на те, щоб розвивати той бізнес, і коли він мені перестав приносити задоволення, я розпрощалася з ним, навіть не думаючи. Якщо трішки вже відійшла від теми, я не знаходила на той момент часу, щоб мені відкрити YouTube канал. Я розуміла, що я це все можу, але двоє дітей, плюс у мене на той момент ще було дві роботи. У мене завжди якось так виходить, що в мене дві роботи. На той момент в мене був магазин, і я працювала ще, не знаю, як це назвати, копірайтер, не копірайтер. Ну, загалом в інтернеті була така робота, де я також непогано заробляла, і мені ще додавати було відео знімати, ну це було нереально. Хоча на той момент в мене життя кипіло, в мене дуже було багато всякого в житті. Я ходила і в спортзал, я займалася і якимось танцями, і готувала, і бігала на роботу. Плюс до всього, саме тоді я почала ще вишивати. Ну, дуже багато чим я займалась, і <clears throat> якби YouTube канал на той момент було би дуже цікаво, але мені на нього не вистачало часу. І ось в один момент, коли я вже а, закрила магазин, коли я вже а, засіла вдома, я вагітна була Васильком, я вирішила завести свій канал, просто так спробувати. Дивилася дуже багато блогерів, мені так подобалося спостерігати за їхнім життям, що я подумала, можливо, комусь сподобається моє.
Пізніше я все-таки побачила, що мені не настільки подобається там щось випускати, як мені подобається знімати, особливо дітей. Взагалі раніше я не знала, що саме знімати, озвучувала російською мовою, хоча це була така ламана російська. Я все своє життя розмовляю українською мовою, і розмовляти для мене російською це було взагалі. Я кожну фразу записувала майже окремо, це все зупиняла, думала, переводила. І було таке, що я переводила із перекладачем, тому що я хоч і знаю російську мову, але все одно в мене думки українською, розмовляю я українською, і це було настільки важко, що я дуже-дуже рідко випускала відео. І тільки коли е, розпочалась війна, я взагалі перестала знімати, перестала випускати відео. Спочатку в мене був стрес такий самий, як і всіх людей. Я не знала, що робити, не знала, що буде далі, але якось часом я вирішила все-таки продовжити YouTube, продовжити його вже українською мовою, подобається це комусь чи ні. На той момент у мене було п'ятдесят сім підписників, і після випуску першого відео у мене вони повністю відписалися, тому що вони все-таки підписувались на мене, коли я озвучувала російською. А ось коли я почала випускати відео українською, то я отримала із п'ятдесяти семи підписників нуль. Але мене це вже не бентежило, я взагалі думаю, що ну, треба займатися тим, що приносить тобі задоволення. Треба говорити так, як ти говориш у житті. Ламати себе, щось змінювати, я думаю, це неправильно. Хоча, якщо є велике бажання, у мене бажання не було розмовляти російською, я завжди говорила українською, мені це подобається. І повернутися до своєї рідної мови, почати випускати відео саме українською, це найкраще, що може, могло би зі мною статися. А, тому якось а, щось мене, щоб надихало зараз а, знімати, не знаю, мене надихають інші блогери, а, вони показують своє життя, я показую своє життя. І дуже я хотіла зазняти сам процес будівництва нашого будинку. Це для мене А, якось так навіть самі цікаво передивлюватися, з чого ми починали, як починали привозитись наші перші блоки, як ми звели перший поверх. Цього літа я буду знімати, як ми будемо піднімати будинок далі, і я думаю, що пізніше я ось ці всі шматочки при кінці будівництва просто з'єднаю і зроблю таке одне велике відео, яке буде в мене про наше будівництво, пізніше про облаштування будинку і так далі. Дуже бачу в мене довгі відповіді на ваші запитання, тому я й вирішила по таких декілька питань відповідати в кожному відео. Зачитаю ще одне запитання і <laughs> буду завершувати, бо треба мені працювати. Доброго мирного вечора. Цікаво про будівництво будинку. Все-таки буде два поверхи чи один? Брат чоловіка поруч будується з вами. Взагалі цікаво все про будівництво вашого будинку. Щиро радуюсь вашим досягненням у закупівлі матеріалів для дому і бажаю скоріше завез... звести будиночок. А, так, відповім спочатку про чоловікового брата. Він не будується, він робить реконструкцію свого будинку. Там дуже старий будинок і він вже там, здається, залив фундамент, робить сам блоки. І ось ми купили, були якось йому шифер на будинок, бо в нас тут дешевше, ніж у них там. І плюс до всього ми купили ще дерево йому і собі. Так ми поділили доставку на двох і так нам вигідніше стало. Він там робить собі, будується він не біля нас, це вже ну, трохи там далеко, бо це навіть не в цьому селі, але всі будівельні матеріали ми більш-менш звозимо в одне місце до чоловікових батьків, тому що там надійно, там завжди хтось є вдома. Ну, загалом нам так зручно. На рахунок того, чи буде два поверхи, чи один, буде півтора поверхи, так як ми планували перед цим. Я не думала, що я буду зводити ще другий поверх. Його можна назвати другим поверхом, тому що там буде скошені, скошена стеля. Там будуть підніматися стіни на метр, здається, двадцять чи на метр сорок, десь так. І його можна назвати другим поверхом, тому що туди будуть йти сходи. Там плануються у нас дві спальні.
Там планується у нас величезна гардеробна. Це моя, якби, прихоть така. Я дуже хочу гардеробну, я хочу попрати все, занести в гардеробну, все розкласти і діти, щоб собі вже там брали, що кому потрібно. А плюс до всього на другому поверсі в мене буде ще така потаємна кімната і буде зал. Ну, зал буде не отоплюватися на другому поверсі, якщо буде пічне опалення. Тому що пічне опалення в нас буде повністю отоплюватися перший поверх, і в нас буде грубка на другому поверсі. Грубка буде отоплювати на другому поверсі тільки дві кімнати, дві спальні, гардероб у нас буде без отоплення і зал також. Тому я так і розпланувала, що на другому поверсі ми не будемо перенавантажувати все. Ми будемо заливати в планах в нас теплу підлогу у, на першому поверсі і будуть батареї на другому поверсі. Звісно, буде і в гардеробній, буде і в залі, але допоки в нас не буде дуже багато сонячних панелей, щоб накопичувати світло, котла ми не можемо поставити. Я ще буду думати пізніше про котел, яким можна буде отоплювати підлогу і другий поверх в батареях. Це ще ми будемо мудрувати, крутити і думати. Але щоб так можна було жити, зайти і жити, то на другому поверсі буде одна груба, яка буде отоплювати дві кімнати, хоча вони будуть також робитися тоді, коли буде готовий перший поверх. Бо якось нам буде не дуже зручно. Хіба що ми вирішимо зробити спочатку на другому поверсі дві спальні і гардеробну, а тоді вже перший поверх робити. Я, чесно, не скажу вам, бо я плани змінюю майже щодня. Я знаю, що я не хочу ось цих трикутничків по, як сказати, знаєте, коли роблять без другого поверху, роблять горище і потім з горища роблять кімнати. І тоді з обох сторін лишаються такі скошені трикутники, які обрізають, і там, ну, звісно, використовують як якесь місце для зберігання, ну, але мені ось ці трикутнички на, даху не подобається. Мені взагалі хочеться весь простір використовувати, і тому ми будемо піднімати. Так, нам треба шість палетів блоків, щоб це все зробити. Пізніше вже нам треба ще два блоки, дві палети блоків на фронтони, і тоді вже ми зможемо робити дах. На дах у нас вже є дерево, в нас є шифер, а нам лишилося купити цеглу і нам треба купити ще блоки. вісім палетів. вісім палетів блоків, одна палета коштує близько восьми тисяч. А, ну, якось помаленьку зберемо, до осені є ще багато часу. Я думаю, що працююча я, працюючий чоловік, ми зберемо певну суму грошей і все-таки все закупимо, будемо зводити, будемо робити, тому що я хочу до цієї осені або максимум цієї осені накрити дах і законсервувати наше будівництво, тому що на вікна, двері у нас коштів цього року точно не вистачить. Думаю, відео вам моє було цікавим. Буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші запитання. Я залюбки буду відповідати на декілька питань у своїх влогах. Буду ділитися з вами своїми думками, своїми планами і тим, як просувається у нас будівництво. Дякую всім за підтримку мого каналу і скажу всім до зустрічі, до нового відео.